Сьогодні у нас на огляді станок гільйотина фірми Say Mak, виробництво Туреччина. Робоча довжина 1,360 м, максимальна товщина оброблюваного матеріалу 3 мм. Дана гільйотина є з автоматичним заднім упором. Це ви бачите контролер, який віддвигати, підвигати опор на певну відстань. Також має вона три режими роботи. Це виключена, ручна, напівавтоматична і автоматична. Також можна її запрограмувати, даний програматор, там, наприклад, на 30 рубів однотипної деталі, 40 рубів однотипної деталі. Ви це запам'ятовуєте, вносите дані в контролер, і він це виконує. Фірма Say Mak виробляє гільйотини вже не один десяток років. Дуже якісні гільйотини. Дана гільйотина зарекомендувала себе дуже якісно, особливо ножі. За скільки років ми вже їх продали, не було нарікань на ножі. Ножі є двохоборотні, вони перевертаються, зазор між ними однаковий, при рубанні зазор виставляється однаковий, такий як 0,5 рубати та 3 мм.